Правоохоронці відкрили два кримінальні провадження через мітинг перед будівлею Т Ц К у Ковелі на Волині. Про це повідомили у поліції області. Нагадаю, що все почалося з того, що, за словами очевидців, на Шацькому блокпосту працівники Т Ц К зупинили хлопців і доправили їх до відділу Т Ц К. У них забрали телефони та ключі від автомобілів. І от після цієї події обурені люди влаштували мітинг біля будівлі територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ну і пізніше працівники Т Ц К відпустили затриманих хлопців, утім протести тривали. У той же час Т Ц К наголосила, що затриманням трьох громадян займалася поліція. І також нагадала, що чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ.